Уже осінь, а трояндочки ще цвітуть. Як ви, мої квіточки. Давайте зробимо букет. А давайте до троянд додамо жоржини. І листя скоро вже ж не буде. Хочу зробити букет троянди. Такі айстри, альпійські, так вони називаються, і жоржини. У мене просто такі шикарні, рожеві. І такі айстри. Я не знаю, що то буде, але буде красиво, бо як можна з таких квітів зробити щось некрасиве, які виростила сама на городі. Шипшина до троянди. У мене троянди отакі. Тому буде в таких кольорах. Таких світло-помаранчево-рожевих, ніжних. Така гарна хоста цвіте біла. Це майори. Мама з доцею, сім'я, квітки. Я не знаю, що робити, але розлучати не хочеться. А троянди в мене різнокольорові. Жоржини. Треба вкласти їм голову правильно. І отак з оці шипшина і помаранчеві троянди. Ну це ж балдеж. Листя посту. На вас не впало?
Бачите такі труби? Хости і жоржин. Бачите, яка в них структура? А букет? Як вам? Зараз приберу, щоб було акуратно. Святково. Напишіть. Ви казали, що вам не видно, я сильно кручу, верчу тими букетами. Так поправляю і показую вам. Отак. Гарного вам дня і настрою. Букетик для вас.